Надо буде перечитати.
Так, а типа ми будемо розвозити з Лос-Сантоса?
Ні, з Х'юманки ми веземо в Сендік, а з Сендіка ми будемо
Ні-ні-ні. Дивіться, тут
А, іменно Сендіка по нам же.
розвозити нам.
Ну,
Да.
Сендіка, да, Сендіка по нам.
всьо, окей.
Там ж типа маршрут прям з Х'юманки в Сендік, а з Сендіка вже по нам. Так же само, як нас з порта до нас, а від порта вже.
Матами, да.
Да.
Мгм.
У мене постійно в голові EMS, це наче Лос-Сантос.
Вони просто вирішили оживити ту частину.
Знаєте, скільки я поставок відкатала?
А що в нас зараз буде?
Від тої ЄМСки, де мене крашило, я тільки доїжджаю, веду колону, а мене крашить. Або вісне, я в стовби влітаю.
Те ще, тебе ще так пінговало, так завжди біля казіка, так.
Да. Да.
Була ера. Це ти ще на цьому на коменданті возила.
Да. У мене обов'язок такий був.
О, часи були.
Всі поставки були на мені. Жопу рвала, помню. І так агрилась, що мені ніхто не допомагає.
Зараз на Васі на вас їх не возить.
Unlock.
Чи вообще Бруно зачем Бруно вообще зробить? Полезно.
Не переживайте, скоро буде рокіровка. Стане інша людина.
Дай Боже, дай Боже.
Карлос вертається на місце Роми.
Я бачу.
То Карлос буде, ВЗХ, ВЗГ вже буде на ньому, і вже мені болячка з голови впаде. І воєнники теж будуть на
Ну.
О,
ньому.
Ще один.
софтер. Відпишіть, що це софт.
Ну, а закинули, насрали на тебе, закинули. О, бач, бездар їбаний. А ви відкинули по ньому? О, диви. О, о. Так не говори з ним. О, на болото ще й.
Що русский гандон?
Тихо, не говоріть з ним. Не говоріть з ним.
Його Іван.
З такими чепухами навіть не треба роту.
А якщо я матом напишу, хто він в репорт не яке?
Не треба, не треба.
А можна на нього написать?
Ні, відлетиш. Леон, не дебеш.
Мене дебешно, що зараз адмін приїде, він ж відкине вас обоїх.
По факту.
Ну, Леон, все, не надо, тебе щас за ДБ відкинуть, від'їдь. Щас його шпекнуть. Не реагуйте. Ти чмо.
Ні, ну мене це бісить жорстко.
Мене теж бісить.
Забий хуй, блядь, просто. Хай себе там що хоче всирає.
Якщо
Ідіть TikTok посерфіть, типу, і звук скрутіть в ігрі і все. А на нього ЖБ
от вам сіті, хай відкине.
Коли його сваркнуть.
накатали вже?
Я вже репорт написала на болото його.
Да, я кину, я теж кину.
О.
Так він пропав із-за того, що він в EMS появився.
Ну нічого, нічого. Його знайдуть.
Та щас ще раз прилетить.
А ви куди?
ГЗХ.
Це софт, мені кажеться, ну типа.
Повтори?
ГЗХ.
Яким чудом він міг би сюди його.
80-тисячний статік, типу. І телек софтом льотає. Ну ладно.
Ой, боже.
Секундочку, я з Віто переписую. А, Віто вже тут. Да. Має хтось відкат?
В мене є. Да, в мене є.
Є відкат.
Але тільки з хохлами.
Він ще софтер, походу.
Тільки з хохлами, якщо що.
Угу.
Нахрен они вообще сюда заходят?
Ну, типу.
Просто щоб це сказати, да, і забанили.
От то вистрати отак от і все. Ну, і йому зразу після цього.
Блядь, охуенно, блядь, не русских, блядь, то пиздец, сука.
Туруру.
А чё у нас контент сидеть в машине или что, не пойму?
Ні, нас визвать Вовка має, чи хто там?
Ну. Ні, нас EMS має визвати. Чи не EMS?
А, EMS, да, EMS.
Ні, почекай, EMS самі мають приїхати. Нас походу Говка має визвати, чи що?
А. Чого, в таке разниця, хто визве, той визве.
Да, в натурі. Хто визвав, той туди поїдемо, типу.
Хуяк.
Странно, кстати, що по жалобі нікого, ну, типа, що не підкинули нікого.
О, бля, я надіюсь, не надо показувати відкат насчет цього, типа, ну бо це, сука, такий крінж. На це час раз.
Тобі надо буде. То есть сейчас я відкину, йому надо буде доки, що він зачем я відкину.
Ну, почекай. Бля, ну ти, Іван, ну йобаний в рот, там мене на відкаті є, <laughs> як Леон його дебеше, блядь, і ти по ньому тулиш.
Так і що я по ньому тут?
Ой, блядь. Що ти тихенько?
Пішла, я з тобою зайду, буде ти супроводження.
Что за мешок там валяется у вас?
Мешочек. Че за мешочек, хуй его знает.
Чтоб мусор, наверное, собирать в семье.
Так своих хватает.
Какого беса? А.
А сколько нам примерно еще сидеть тут?
О, уже та вже Говка, он пише.
Уже. Пора.
ГОВ, НГ, ЛСПД на зв'язок. А де Мирослава?
Спить.
Ех, на таких їбланів ще час тратити.
О, все, началось.
Ой, блядь.
Що?
Так давай, началось, вон уже пишуть.
А, чекайте, чекайте, мене в АФК шперкнуло. Все, щас. Що там, USSR чи хто там писав?
Говка.
Та, Говка написала до нас і сказала, що
пишу, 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 пишу. Гов, ту... Ой, НГ ту гов, господи.
Да ладно, пиши go to NG.
Теперь мы власть, военное время.
Все, поїхали.
Берем власть в свої руки.
Мігалки повключали, виїхали.
EMS. ЄМС.
Откат вже ведете, пацани?
Та-та-та.
Остання машина закрита.
Мы скрины там уже в туннеле делаем.
Да.
Хоч в тунелі, хоч на амфіку, похуй. Де хочеш.
Да ебать, ну хто це нахуй, Валік, йобаний.
Все, тихо, Тихо, тихо.
Сорян, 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 сорян.
Хто тут перекрив?
Мерія.
ПД или мерія.
О, то перекривайте прямо біля мерії.
А вони тут, а все.
Я думала, вони в глибині, я теж так думала.
А вони ПДшники стоять.
Все, так, все, стійте, а ці зі мною виходьте.
Ні, там один ПДшник. ПДшка, перекриваємо в'їзд прямо перед в'їздом в тунель. Повністю перекриваємо в'їзд.
Ну, блядь, да.
Что, идиот? Блядь, я их сейчас кафать буду.
Можна таких клоунів тулить?
Нельзя.
Ні-ні.
Может, давай кафать як-то, чи що?
Там тут адміни мають бути, які їх відкидувати мають.
3х теж перекривайте не.
На нахуй, долбоёб.
Перекривайте, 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 давайте.
Кто там, кто там возле машин, возьмите, пожалуйста, этот.
Пропустіть, пропустіть,
Возьмите, сядьте в машины, чтобы сирена дальше работала. Паша, сядь в машину, чтобы сирена работала.
Перекривайте в'їзд ПДшка і стійте там на перекритті.
А там EMS наїхав.
Ось, колеса, колеса можна скидувати? Ось, дурачок летить. Якщо хто пробиває. Виїжджаємо, громадянин, виїжджаємо, це заборонений проїзд.
Він тільки ви.
Допоможіть, як болить, я не можу, допоможіть.
Так, що трапилось взагалі? Аварія була, я так розумію.
Так,
Так, давайте я зараз обережно візьму громадяничка на плечі.
Я нелегал, лікарю, мені потрібна допомога.
Доктор, мне очень плохо.
А він ще встав.
Що за сталося?
Ой,
Громадянин, відійдіть, покиньте територію.
Доктор, у меня все болит.
Ви нормально чути чи так?
Лікар, робіть щось, що не бачите, що скрутило.
Нормально, нормально.
Добре, значить.
Допоможіть, будь ласка, допоможіть.
Шановний, що трапилося?
Приши йому там назад все, що можна.
Пані лікар, скоріш, допоможіть нашому губернатору.
Пане, що з вами? Пане, що з вами?
Доктор, в мене все болить.
Вам, можливо, потрібна психологічна допомога.
Доктор, я зараз помру.
Він це робить другий раз.
Де, блядь, адміни? Чо адміни не слідкують?
Його треба до лікарні швидко.
Так хоч і не прогруз просто.
Та боже, вколіть
Та ні, це ще той самий два рази це зробив спеціально.
Нам ще губернатор треба.
А ну давайте, чуєте?
Да, в нього ID?
А ну давайте я сейчас сяду в тачку, если я буду бачить, если кто-то їде, я йому навстречку в лоб-в лоб въебашусь.
Це 628, да? Типа ID.
Паш, готовься, если что, в лоб ебашить кому-то, кто там проезжает.
Щоб допомогти вашому другу.
Інсуги треба було брати, кстати.
Та це губернатор наш, який друг?
Лікарю, лікарю, допоможіть.
Ну, а губернатор для вас не друг?
Хлопці, якщо бачите автівку, туліться в неї.
В даній ситуації ні.
Ну, не з автоматів, просто туліться лоб в лоб на автівках.
Я йому потім рахуночок виставлю.
Стріляти не треба, тільки не пропускати.
Що тут трапилось, пані Айрі?
Губернатор отримав дуже серйозні травми, я його
Паш, якщо що, бачиш машину, тули її в лоб. Пускай, блядь, от'їжджає нахуй.
Я не знаю, чому
Добре.
До лікарні.
А давайте цей.
Да, хто проривається?
Не-не-не-не-не, не скидываем, просто пытаемся растулить.
Пані генерал, а у вас є-
С машин именно, машины мы переграждаем.
Сука, шваль єбана, він же ж тут був тільки що цей на аут.
Той самий, да.
Може краще.
Правильно їздить і розбиває.
О, давайте, давайте туди в Сендік ми, напевно, не
Так возьмите его кафнить, пускай постоит в наручниках.
Можемо супроводити
Давайте тоді зараз візьму громадянина на плечі.
Ось їде.
Посчитаем за напад.
Давай, де він їде, зараз будемо перезаграждати.
Вже не їде. Вже не їде, упав.
Все добре, можете вдягатися.
Так какого в смысле?
Все, пізда, блядь.
Читер.
Поіграв.
Це, навірно, цей.
Це Хантер, блядь.
Чудово дуже.
Що за хуйня?
Йоба, блядь, хто куда?
Нахуй ви тулите, печело.
Блядь, читак, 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 гандон.
Ой, блядь, це піздець.
Йоп твою.
10 балів із 10 просто.
Машина їде, ще одна машина їде.
В пізду наші перекриття, хлопці.
В натурі.
А я вижила, а я вижила.
Блядь.
Я теж від'їхав.
Я тікаю, блядь, далі по тунелю.
А, блядь.
Все, Віто нас врятував, все, продовжуй.
Мене за нього, сука, випало все.
Та нікакой Віта, він на цьому, на в'їзді почав
Та нічого він не врятував, блядь, ти розтулили, блядь.
А.
Блядь,
Кого він там врятував?
810-й.
Мене 2К патронів випало, охуєнно.
Він сюди знову летить. Він знову сюди летить.
А, все, попіднімав, попіднімав. Адмін попіднімав.
Він знову сюди, він знову до нас їде.
Та, сука.
Опять, опять, опять гатять.
Та.
Уходим.
Да, блядь.
Блять.
А, все, забанили, забанили. Все, забанили.
Яка це Бредлі? Яку спавнити?
Дякую, дякую.
Щас ще три рази, і вітамінка точно понадобиться.
Буде новий
Давай, давай, ставим, ставим заграждение, ставим обратно, ставим заграждение.
Блять, а хто моє туди підібрав?
Покидаємо територію, громадянин, сталося ДТП, від'їжджаємо. Ну, через трасу М2 від'їжджаємо, громадянин.
Я, якщо що, з Африки біженець.
Агенти, оцю металеву коробку до нас.
Все, НГшка, лишаєтеся на КПП. Ми... Та що ж ти, господи, їдьте, їдьте.
Їдем, да? Все, НГшка їде?
Да, да, їде, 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 їде.
Юра, сідай. Юра.
Все, НГшка, ви там сідаєте по машинам і стаєте на КПП 2. ПДшка так само. Чи що там ПДшка робить, я не пам'ятаю.
НГшка, кого ще забрати? Или там всі вже в тунелі хто остався?
Так, а кто автомат мой поднял, я нихуя не пойму.
Не знаю, я свій підняв.
Типа, хуйов, що той, що за аудюхами його скинули, він його адмін підняв, він пішов просто полутав те, що лежало на перекритті, блядь.
ПДшка, сідаємо по машинам та їдемо на КПП 2 всі.
Давайте сюди швиденько.
Блядь, боже.
Хто завжди придумає перекриття от на оживлених участках траси?
На ПД, Роберто?
Ні-ні-ні, на КПП 2, на КПП 2, куди всі поїхали?
Несіть його сюди, несіть сюди.
ПДшка?
В смысле, так тут КПП 2, на КП1 може.
КП1 це там, де, бля, офіцери заїжджають, блядь.
Ну КП1 там не міст.
КПП 1 там міст.
Лазарет, Лазарет стільки людей не бачив ще.
О, по моїй скаргі сьогодні чувака цього от кинули.
ЄВРП?
Да, от ті, що лівнули.
А куди мене Віто тепнув?
Ще одного.
Куди ми їдемо, на КПВ-1?
Ні, ви стоїте на КП-2 поки.
Блять.
Назад на НГшку. До медотсека, в медотсек.
Що, нам заїжджати до вас, то до медотсека, чи стоять?
Ні-ні-ні, це не вам, це вона до адміна говорить.
Я мене Віто тепнув на цей от десь в гетто я появилася. Скажіть хтось свій айдішник, хто там?
127.
166.
127.
Когось тулку треба смазати, скрипить трохи.
О. Бомба. Все.
Здорово. Пацани, що вам треба?
Дякую.
Хлопці.
А хто відкат веде? Ви тут? Зайдіть сюди всередину, щоб було видно, що вони тут роблять.
О, Мирослава.
НГшка.
Понял.
Можна мене до того підвести вже?
Да-да-да, поехали.
Для цього дивіться, для цього треба подати заявку на форму на порталі
Треба чого.
Ё-моё.
або дочекатися набору.
Да.
Мені відеозапис вже вирубати чи ні?
Да.
Ні, ще.
Ти да, я веду повністю.
Тут Life Invader приїхали, просяться всередину, кажу, закрита територія.
Та Бредліка пригнав, блядь.
Читер.
Блядь, тип нахуй каже, оце як почали влітати, типу вже обичні ігроки, блядь, каже, я зараз в натурі тут откисну, блядь. Але, бля, каже, оце, поняв, там підійшла, типу, вроді би як дівчина, блядь, типу, медик, блядь, і тут, типу, каже, блядь, в мене теж як дівчина відображався, блядь, каже, сер, сер, з вами все добре, блядь, і мужик нахуй. Тип, блядь, зразу оце став нахуй побіг, блядь, вже, блядь, все сознання, блядь.
А губернатор, да, быстро так, короче, очнулся, когда чи так подлетит, да? Прям уже.
Да-да-да, і зразу почав на тапки давати.
Прикол в тому, що по мені чи так не попав. Я сиділа в машині, а потім вилізла з неї і прикрилася, типу, <laughs> він по мені не попадав.
Ну я бачила, що він по мені тулив, він всіх поклав, а мене ні.
Він до мене підлітав, здоров, Леон. <laughs> Дальше полетів. Це Хантер, походу, був.
Це ми сьогодні в Тіктокі будемо, да?
Да, ми сьогодні будемо модні в Тіктоці.
Мама, я в тіктоці.
Він на свойсі, блядь, завжди сидить. Іногда, блядь, оце як раніше було, блядь. Хантер, короче, брав. Хто то, Фейт Юра, блядь, стрімив завжди стрімить, типа ПДшку, пуш-похідку, блядь. Хантер пише, зараз я розберуся, блядь, залітає на Бредліку туди нахуй. Пиздец, блядь.
Не туда, извиняюсь.
Ой, блядь. Щас я розберуся, каже.
В натурі так і пише, щас я розберусь, блядь. Заходить, блядь, войс, короче, стрім поток у нас каже, хлопці, все готово, можете заїжджати, блядь. Там вже нікого нема, блядь.
Я самому вже надоело.
Ой, блядь.
Ну по РП ж, типа, відкачано, блядь, по суті, адмін всіх підняв і піздець. Типа.
Ля, ми тут красиво.
Ви там під КПП стоїте? Все ок?
Ля, чуєш, ми тут, короче, машини, ми все перекрили, тут ЄМСники нас знімають, ми тут з автоматом <laughs> стоїмо.
ЄМСник.
Що таке, хлопці? Що там? Хто питається?
Я питаюсь.
Водій.
Да, ким являєтесь? Хто до мене звертається? Можу я дізнатися чи ні?
Давайте розбирайтеся, я побіг.
Ну, що там шеврон, понятно. Мирослава, а хто такий 80156?
Я звідки знаю?
Ну, це з вашої НГшки, не... Може хтось подивитись?
Айдішник 8...
Статік.
Ну, ми статік не подивимося, напевно.
Да, статік ні.
Ну, ладно.
А я можу машину?
Може айдішник, скажи айдішник, тоді скажемо.
Мирослав, Доставити машину РП путем вам на територію?
Він вийшов.
Вона то стоїть одна.
Яка де стоїть?
Та заїбав, цей тип під'їжджає вже другий раз. Я йому кажу, то що ми на ЗХЗХ, він під'їжджає. Що ви тут робите? Це, звісно, ти їх видресирувала.
Правильно, так і треба. Нема чого тусуватися на КПП.
977 ID?
Він вийшов.
А, тоді ладно.
А, тихо, а цікаво, а воєнний у вас АФКшер чи ні, блядь? Я тако, блядь, зараз за КПП забіжу.
Ну от на що ви тут робите?
Та не треба.
Ні, не АФКшер. Не АФКшер.
Ну тут все прохвачено.
Не АФКшер. Ну тебе нахер, не чіпай.
Щас когось кафнуть, мені кажеться.
Пішов, подивився такий, блядь, типа.
Так, а ми ще треба взагалі чи ні?
Бо я як воєнник на іншому проєкті, блядь, типу, собі получав, блядь, я таймер собі поставив на 30 минут, і кожних 30 минут підходив, блядь, просто відписував і, блядь, пішов далі своїми справами займатися.
У нас так чергування на ДВ проходить на авіаносці.
Ви на авіаносці буваєте?
Ми там чергуємо.
У вас там багато?
Типа,
В яких годинах я завжди досідаю на хайпері льотою вертушку. <laughs>
Там нас в ЮСАФі не так багато, типу, щоб. Плюс зараз кураторські пропали, тому подивимося, може, ще там річі будемо появлятися.
Яке?
Блядь, вже на іншій машині приперся, блядь.
А, так все, ПДшками вже не потрібні.
Чого? Ми ще всі на амфітеатр їдемо.
Ні, ви йому предоставляєте гвинтокрил і доправляєте його на місце події. Військові військові запропонували свій
Дайте йому міга.
Бля,
гвинтокрил для допомоги транспортування до місця події, де і пройшло нагородження лікарів.
Просто.
Все, в принципі, ми вже не потрібні.
А піздець, а мені,